Хто відвідує дім молитви, Церкву Божу, про ті події, коли наш Христос йшов до Голгофи за кожного із нас. Ці події записані у євангелистів, але я хотів прочитати від Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, з двадцять шостого вірша. Тут записано таке. І коли повели його, то, затримавши якогось Симона Киринейця, який повертався з поля, поклали на нього хреста, щоб ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них і сказав: дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Бо находять дні, коли скажуть: блаженні неплідні утроби, які не родили, і груди, які не годували, тоді стануть говорити горам: упадіть на нас, а пагорбам покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що ж буде з сухим? Вели також з ним двох злочинців на смерть. І коли прийшли на місце, яке звалося Череповище, там розп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус сказав: Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. І ділили одежу його, кидаючи жереб. І стояв народ і дивився. І насміхалися разом з ними й начальники, кажучи: Він спасав інших, нехай спасе себе самого, якщо він Христос, обранець Божий. І воїни також глузували з нього, підходячи та підносячи йому оцет. І казали: якщо ти цар іудейський, спаси себе самого. Був також і надпис над ним, написаний письмом грецьким, латинським і єврейським. Це цар юдейський. От до цього часу такі до, до болі знайомі нам події, які, можливо, читаються на хліболамання, згадуючи оці кроки нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, в цьому такому невеличкому відрізку такої цієї глави є декілька категорій людей, які по разним причинам прийшли в той час на Голгофу, на це місце. Ця подія починається з того, що униженого вже Ісуса, який не міг іти, він побитий був, він зранений, він закровавлений був. І побачивши це, побачивши поруч Сімона, який йшов з поля, написано, да? Видно, статної такої він статури, крепкий такий був чоловік, на нього водрузили оце Орудие казни. Ви знаєте, він, Сімон Кирініянин, написано про нього, це людина, яка жила в північній африканській провінції Кірінея. І він, як і всі розпорошені євреї, йшов на Песах, на це свято, одне із найвеличніших свят і до цього часу в єврейському народі, визволення їх з єгипетської такої неволі. Він йшов на свято, а практично попав на похорон, на похоронну процесію. На нього водрузили оце орудіє казні. І він поніс там за Ісуса. Але там йшла категорія людей, про яких написано, що вони плакали за ним. Вони плакали і голосили, написано, за ним. Кричали, голосно плакали, не просто, а з надривом. Йшли жінки, які плакали, вони прийшли на це місце поплакати за ним. І ви знаєте, що Ісус, який не міг уже йти, який падав і вставав, який практично вже повз на Голгофу, він навіть тоді, послухайте, навіть тоді не думав про себе. Він навіть тоді, побитий, закровавлений, він зупинився, подивився на цих жіночок і сказав: «Чері Єрусалімські, дочки Єрусалімські, не плачте за мною». Він розумів, що декілька кроків, ще трохи, йому треба буде там розп'яти на Голгофі, а потім вічність, обійми батька, який послав його на цей великий подвиг. Йому треба було дійти, і він дійшов, слава Богу. Але і тоді він, навіть тоді, коли над ним знущались і плювали в нього і били, він навіть тоді подивився на цих жіночок і сказав: не плачте за мною, не плачте. Плачте за собою і за дітьми вашими. Друзі, брати і сестри, ми прийшли в дім молитви. Можливо, настав час поплакати не за Ісуса, а за своїм станом по відношенню до Нього. Можливо, прийшов той час, коли там в глибині серця нам треба склонити і сказали: Господи, прости. Поплакати над своїм станом, над своїм становищем, заглянути в своє серце Його очима і поплакати над тими дітьми, над своїми онуками і дітьми, які сюди не приходять, які сьогодні там, в цьому грішному світі.
Можливо, це цей час, дім молитви, щоб ми заголосили до неба в глибині свого серця цими молитвами, якими завжди чує Ісус. Ці сердечні молитви. Це була перша категорія, яка там була, вони йшли за ним, плакали і голосили в небо. Але там була і не тільки ця категорія людей. Там була і інша категорія, яка не прийшла поплакати. В тридцять п'ятому вірші написано: «І стояв народ і дивився». Знаєте, це стояли люди і просто дивилися на їхніх очах, розпинали їхнього Месію, їхнього Бога. А вони прийшли просто подивитись. Знаєте, це були равнодушні, холодні люди. Вони були безучасні до Месії, а по великому рахунку були безучасні до свого життя. Вони стояли, дивилися на це розп'яття, не розуміючи, хто перед ними. Можливо, сьогодні теж є люди, знаєте, яким ну, вдома в недільний день ну, нема що робити. Працювати нельзя по нашим традиціям. І, і можливо, ви приходите сюди теж. І просто сидите і так равнодушно ждете, дивитесь на часи, і тако думаєте, коли це закінчиться? Ви знаєте, закінчиться. І це служіння закінчиться. І колись закінчиться ваше життя. І питання, куди ви підете? Куди? Не будьте холодними і равнодушними до своєї, до свого життя і до своєї безсмертної душі. Не будьте. Там була і третя категорія людей, яка прийшла не поплакати за собою, за дітьми своїми. Вони плакали за Христом. Це була не та категорія, яка просто стояла і дивилася, не розуміючи, що відбувається. Про цю категорію написано так: «І насміхалися разом з ними і начальники, кажучи, він спасав інших, нехай спасе себе самого, якщо він Христос, обранець Божий». Скажіть, Ісус міг не піти на Голгофу? Він міг зупинити все. Він пішов ради кого? Ради себе. Колись він молився в Гефсиманському саду, пам'ятаєте, на цій Оливковій горі. Він підійшов, коли я приїхав перший раз на, в Ізраїль. Перше, коли я вийшов з автобусу, так сталося, що я вийшов і став своїми ногами приблизно на тому місці, де колись молився Христос, і там є побудована церква.
Там плакав Христос за нами. Пам'ятаєте, Він не спав, Він молився, і краплі крові падали з його чола. І лікарі кажуть, що якби це просто була людина, він повинен був померти від кровоизлияния в мозок. Але це не просто була людина. Це був Бог, який прийшов на землю, унизив себе, ставши людиною, щоб нас спасти. І пам'ятаєте, він молився і просив учнів: пободрствуйте, помоліться зі мною, підтримайте мене. І я собі стояв на цьому місці і думав: Господи, якщо тобі була потрібна підтримка, то скільки ж мені потрібно? Скільки ж мені потрібно? Ви знаєте, я пам'ятаю, коли я перший раз приїхав в Киргизію, далеко від нас теж держава, дуже бідна держава. Як ми порівняні з Америкою, так вони порівняні з нами. Три долари, тридцять доларів в місяць – це велика зарплата. І ви знаєте, коли я там приїхав, помолився, там були гарні такі служіння, а потім поїхав і через два роки прилетів знову туди, запросили на служіння. І я їхав з одним братом, звали Андрій, діакон церкви, і він каже: ти знаєш, Вадим, а тут стариця така, бабушка Катя у нас живе. Я тако, з нею, знаєте, тако звів плечі, кажу: а хто вона така? А він каже: ти ж пам'ятаєш, ти два роки назад приїжджав перший раз. Я кажу: пам'ятаю. Так от вона з того часу записала тебе і кожен день за тебе молиться. Я кажу: Андрюша, стой, а можна заїхати до неї, вона вдома? Навірно, вдома, каже, бо вона тільки в церкву, може, в лікарню ще, магазин, та більш нікуди не ходить, вона хворіє. Ми заїхали до цієї бабусі такої, відкрилися двері. Я таку в перший раз, наче побачив цю стареньку таку бабусю, а вона подивилась на мене і сказала: синок, привіт. Всі ці два роки вона кожен день молилася за мене. Ви знаєте, вона показала мені подоконничок, на якому вона ставила таку, показала мені записочку, там дванадцять імен і фамілій. Вона ставила таку на подоконничок. Каже, я таку стою на коліна, мені дуже удобно, я бачу цей списочок. Таку руки поклала і за кожного з вас молюсь. Я подивився на цей, знаєте, подоконничок і подумав, ви знаєте, ми, може, ходимо по цьому світу, я маю в виду служителів Божих, рабів Божих, тільки тому, що десь в далекій Киргизії Коло протертого подоконничка від її рук і коло протертого полу від її колін, благодаря їхнім молитвам. Ми нічим не краще, ніж хтось із вас, і я теж. Але молитва – це велика сила. Там стояв народ, який не прийняв Христа. І там написано друга категорія людей, які прийшли посміятись над Ісусом. І вони насміхались над Ним. І написано там слово начальствуючі, начальники, говорячи з, з такою сучасною мовою, це Верховна Рада, Конгрес, Сенат. Це люди, які стояли в авангарді, це люди, які стояли впереді, у ніг Ісуса Христа. Це ті, хто були повинні сказати народу, це ваш Месія, а вони стояли і насміхались там. Яка величезна трагедія цього народу і того часу. Ви знаєте, можливо, в наших церквах теж приходять люди, які хочуть посміятися. Можливо, друг, ти теж щось знайдеш тут таке і вийдеш потім, і будеш над кимось знущатись, так десь в глибині свого серця. Пам'ятай, це все бачить Бог. А наступне, Бог за багато-багато років до сьогоднішнього дня сказав, що Бог осміяний не буває. Що людина посіє, те вона й пожне. Бог сказав, бійтеся Бога живого. Бійся Бога. І далі написано, та славу віддай йому. Не собі, що ти такий розумний, що ти багато чого можеш, вмієш, начитався багато книжок. Та Бог можливість тобі дав вивчити якусь мову. Бог можливість тобі дав очі відкрити сьогодні. Бог можливість тобі дав сьогодні прийти в Його храм з, з однією ціллю, щоб ти покаявся, щоб ти вибачився і далі жив. Не тільки на землі, а в вічності. Була і четверта категорія людей, яка прийшла в той час. Їх набагато більше. Ви можете в цьому тексті знайти і інші категорії людей, які там були присутні. Це і розбійники, і інші. Але там була категорія людей, яка підносила йому уксус. Про цю категорію написано, що вони знущались над ним. Вони кололи його коп'ями. Коли Матфій описує ці події, описує, як терн наділи йому отако на голову і били палками, і цей терн пробивав черепну коробку, і оці вони як гвоздики. Ви знаєте, що терн деколи використовували як вмісто цвяхи, цвяхи. Коли з'єднували більш м'які породи дерева, забивали як цвяхи.
Знущались над нашим Господом. Ви знаєте, я не знаю вас всіх. Я не бачу так вас всіх, як бачить Бог. Я не бачу ваше серце так, як бачив Ісус. Але якщо щось відбувається в твоєму серці, друже, ти чуєш? Це працює Ісус, який дав тобі совість, яка може тебе осуджувати. Навіть тоді, коли ніхто не знає, що ти зробив. Тільки ти і Бог. Просто порада людини, яка, на жаль, на превеликий, на превеликий жаль, в тридцять три года тільки стала на коліна перед Богом. Зроби це, поки Бог дає таку можливість. Скільки б тобі років не було, зроби. Ви знаєте, у нас в церкві, де, де я ніс служіння і був, і зараз перейшов в іншу церкву. Ми переїхали в інший куточок нашого міста, в Вінниці. Але в нашій церкві було півтори тисячі членів церкви. Я не знаю, знаєте ви чи ні, але в Вінниці знаходиться баптистська церква, яка вважається самою найбільшою баптистською церквою у Європі. Приїжджайте до нас. Місце є. Разом прославимо Господа. Ви знаєте, одного разу у нас захворіла одна старенька така бабуся. Вона заболіла ногами. Ноги вже не могли ходити. Була страшна біль. І ви знаєте, коли вона робила один крок, і такого біль аж її, знаєте, аж перебивала дихання, вона робила один крок, вставала, трошки тако дихала і казала: «Слава Господу». Потім, превозмагаючи боль, робила інший крок. Казала опять, передихаючи тако, стримуючи сльози: «Слава Господу». Ви знаєте, кожен крок її життя на землі – це була слава нашому Господу. Друже, я не знаю, в якій ти категорії сьогодні. Ти прийшов поплакати за собою, ти вірно зробив. Ти в самому кращому місці. Батько жде твого каяття, жде твого просто вибачення. Можливо, ти прийшов сюди, друже, поплакати за своїми дітьми і дітьми, і онуками. Вірно зробив. Молись, і ці молитви почує Господь і дасть відповідь, щоб твої діти і онуки не загинули в цьому страшному грішному світі, а були тут, в домі нашого батька. Можливо, ти прийшов просто посидіти, бо нема що робити на, на цій, цей недільний день. Можливо.
Але запам'ятай, що ти равнодушний і холодний до себе, а не до того, що відбувається навіть зараз тут. І тим більш до Бога. А можливо, ти прийшов познущатись, потім вийти і щось розповісти. Я таким був. Мені соромно про це говорити, але я був таким, я розумію це. Я пам'ятаю, як я в шістнадцять років йшов, і коли сиділи старенькі бабусі коло храму Божого, різних конфесій. Так щось було прийнято, вже мало сидять, але буває і зараз сидять. Тоді було їх більше, таких стареньких бабусь. А я брав і кидав їм в їхні у протягнуті ладоні окурки від сигарет. Я не можу повернути назад. Але я знаю, що і це Бог мені простив. Я знаю. І я вірю, що я зустрінуся з цими бабусями там в небі. Тому поки б'ється твоє серце, Бог дає таку можливість. Я хотів би ще заспівати одну пісню. Для слави Божої і для тебе, ти чуєш, друже? Хочу заспівати ще одну пісню і хочу, щоб ти послухав її своїм серцем. Навіть не ухами, не розумом, серцем послухав. Вона про моє і твоє життя. Хочу попросити, брати і сестри, якщо є така можливість, давайте піднімемося і стоячи послухаємо цю пісню. У кого є можливість, хто, у кого хворієте, не можете, можете сидіти, нічого в цьому немає. Можете посидіти. Але дуже просив вас, брати і сестри, особливо вас дуже прошу, поки буде звучати ця пісня, я дуже вас прошу, щоб ви зараз молилися. Молилися за своїх дітей, яких немає тут. Молилися, можливо, за своїх онуків. І молилися за тих, хто сьогодні тут, по вашим молитвам прийшли сюди, але ще не примирилися з Господом. Я дуже вас прошу, моліться, щоб Бог дав вам сили, щоб дав їм сили вийти перед лице Боже і покаятися. Тому що ви знаєте, яка буде битва зараз. Сонми ангелів небесних будуть душу цю спонукати до каяття, щоб людина все ж таки вийшла перед лице Боже і покаялася. І ангели бісовські будуть стримувати це тіло і говорити, щоб людина не виходила. Ви знаєте ці, ці битви, ви знаєте. Тому прошу, щоб ви молилися, щоб Бог дав сили. Якщо в цьому молитовному будинку є ваші діти, чуєте, і ваші внуки, і вони не примирились, якщо у вас є можливість, подивіться їм в очі. І, можливо, якщо вони поруч, запитаєте: доць, синок, онучка, Ма, бабушка, мама молилися за тебе і моляться. Можливо, сьогодні ти вийдеш пред лице Боже і покаєшся. Нічого в цьому сорому нема подивитись в очі своїм дітям і внукам. Можливо, якась людина буде вагатися вийти сюди пред лице Боже. Не станьте перепоною для цієї людини. Можливо, зверніть увагу, можливо, допоможіть, а можливо, і пройдіть з нею разом. Хай вас Бог благословить, поки буде звучати ця пісня. Моліться, брати і сестри, і зверніть на тих, хто сьогодні ще поруч, але не примирився з Богом. Зверніть увагу. Як я жив лиш, Боже, знаєш ти, як блукав в гріхах і в темноті. Я ж тебе, мій Боже, чув і не чув, ти ж мене, мій Боже, не забув. Я ж ходив у морі самоти, а зі мною всі мої гріхи. Я ж тебе, мій Боже, розпинав, ти ж мене любив і все прощав. Тепер завжди зі мною у кожному бажанні, у кожній моїй мрії. Зі мною мій Ісус, Господь, ти мій Спаситель, мій батько і мій вчитель. До тебе серцем Лину, звертаюсь і молюсь. Як я жив лиш, Боже, знаєш ти, як блукав в гріхах і в темноті. Ти ж мене, мій Боже, так любив. Боже, Боже, що я тоді робив? Люди, люди, йдіть всі до Христа. Без Христа в цім світі лиш марнота. Ви покайтесь, люди, у гріхах. Бог все вам простить, це дійсно так. Він завжди.